Безумовно, це знакова подія, і не просто знакова історична подія. Ті слова, які вкладав в свою промову якраз наш президент до американського народу, до Конгресу, вони були найкращими з точки зору того, щоб донести і як наш біль, надію, сподівання, очікування, але в той самий час і подяку за ту всю допомогу, яку ми отримуємо від американського народу. Вона була дуже щира, такі, як і ми є.
Президент – це представник народу, все-таки. І якби, ну, я рада, що зараз такий президент, який достойно представляє наш народ, але, в принципі, всі ми дуже робимо дуже велику справу, і в першу чергу З С У, і в першу чергу завдяки їм це все можливе, тому я б не сказала, що конкретно за окремого президента я рада, я рада за всіх нас. Наскільки я знаю, він казав, що він виїде тільки у винятковому випадку, якщо ну, прибереже це для чогось виняткового. Можливо, будуть якісь домовленості щодо озброєння, якоїсь, можливо, нових систем П П О. Сподіваюся, що так воно і буде.
В цьому історичність моменту, що тим візитом є надія на те, що можна перелам, переломити хід подій і, врешті-решт, сподіватися на перемогу в цій війні в перспективі шести місяців, дай Бог. Тому є віра, є від, є сподівання на те, що дійсно цим візитом президент наближає країну до перемоги.
Це корисно для нашої країни, щоб він десь їздив і добивався для нас якихось, може, додаткової допомоги. Він виконує свою представницьку функцію, і поки він її виконує добре, ну хай виконує.
Я думаю, що він з першого дня президентства зрозумів, що це не так, як він казав в передвиборчій своїй кампанії. І кожен день йому демонстрував, що трошки все складніше. Насправді, зараз я дивлюся на нього. Я за Порошенка голосував, а зараз дивлюся, це мій президента.
Це зовсім інший Володимир Зеленський, який був на початку, який зараз. І зараз, направду, коли ми дивимося, виступають сльози, дуже приємно. Ми дуже хвилювалися за нього, щоб все в нього вийшло, щоб добре його прийняли. Бажаємо успіху нашому президенту і нашим З С У.
Ми захищаємо той весь, та якби європейський цивілізований світ, і я думаю, побільше всяких ребят після цього будуть організовувати зустрічі, щоб чути іменно ту правду, яку потрібно чути.
Думаю, що це заслуга не тільки президента, а З С У. Так що віримо в З С У, і буде все добре.